Тюльпани і дощ. Чи витримують тюльпани дощ? Деякі розвалюються, а деякі стійко витримують. Так от прості витримують легко дощ. Вони закрились, і дощ їм не страшний. Тюльпан Колумбус, хоч і повний, але в нього така стійка ніжка, що він легко витримує дощ. Взагалі тюльпан дуже достойний. Негріта, прекрасніша негріта. Цей тюльпанчик під час дощу, коли закритий, і ще ось такими краплями. <laughs> Взагалі прекрасно виглядає, оксамитовий. Починає розкриватися Вінсент Ван Гог разом із Мангошарм. Красиво. Для повних тюльпанів потрібні опори. Беліція, хоч уже вся й розкрилася із своєю неповторною каймою рожевою, але під час дощу бутончики закрились і також стійко витримує. Так от я замітила за роки вирощування тюльпанів, що якщо з весни, ранньою весною вносиш азот, вони робляться вищі, але ніжка в них не така стійка. Тому азоту я не вношу. І взагалі в мене добрив ніяких нема. Я, коли їх висаджую, викопую неглибоку траншею, висаджую цибулинки і потім закриваю їх повністю компостом. І от вони вирощуються у мене на одному компості. І ось дивіться, яка в них, який лист здоровий, кріпкий, ніжка кріпка. Бо для дощу, звичайно, потрібно або опору, або стійку кріпку ніжку. Але не всі повні тюльпани від дощу дощ витримують з великою ймовірністю того, що поламається. Ось тюльпанчик Чато Він не закривається. Якби він закрився, то, звичайно, дощ би він витримував краще. А так він ось хилиться. І ось один у мене <laughs> вже в руках зламався. Був такий період, що я махрових повних тюльпанів навіть відмовилась від них із-за дощів. Ну, постійно зламувалися. А ще азот внесеш, вони височезні. І, як правило, дощі пішли, всі тюльпани або розвалилися, або зламалися. Екзотік Імперер вже відцвітає. Ось так Колумбус з закритими бутонами. У мене є тюльпанчик Аба червоний, то він взагалі дощу не витримує. Взагалі. <laughs> Вже весь лежить. І щось я йому не встигла опори зробити. В цьому році все так швидко, що не знаєш, за що вхопитися. Ну, так і буде. І ось уже на такому етапі айскрім. Морозиво. Ось так вони із віолою. Ось так, друзі. До зустрічі!